В цьому відео ви побачите початок нашої подорожі від країни велосипедів і каналів до романтичного Парижу.
Всім добрий ранок. Сьогодні наш останній день у Нідерландах. Вчора був Амстердам, а сьогодні Париж. Їдемо у бік Франції до Парижу, там забронювали житло. Так що вже, якщо все буде добре, <laughs> ввечері будемо в Парижі. Всім гарного дня!
Нідерланди проводжають нас такою хмарною погодкою, але такі гарні низькі хмари я бачила тільки тут. Цікаво спостерігати за дорогою. Ви бачите, що ось перевозять автомобілі, багато автодомів їде. Ми рухаємося в напрямку Бельгії, Антверпен, Гент по дорозі в нас. Їхати нам біля 600 кілометрів, але передчуття нових пригод не дає засумувати. Вже з'явились вказівники з надписом «Париж». Бельгія також красива країна, але туди ми не заїхали, бо так спланували свою подорож, що не було часу туди попасти. На дорозі також багато туристичних автобусів, як я вже казала, автодомів. Люди подорожують, не сидять вдома. Деякі ділянки дороги платні, ось під'їздимо до пункту оплати.
18,90 заплатили за дорогу десь за 100 кілометрів. Це ми зараз їдемо на Париж.
Зайшли в Макдональдс, зараз глянемо, який він у Франції.
Нам залишилось десь 40 кілометрів до Парижу. Зайшли в Макдональдс, щоб трошки перекусити. Так що все по плану. Їдемо, щоб поселитися в готель.
Тут трошки все по-інакшому, ось так виглядає наше замовлення. Тепер прямуємо далі. Вже відчувається, що ми біля великого міста, такі транспортні розв'язки. Зразу стало дуже багато машин на дорозі.
Перед Парижем попали в пробку.
Тут дуже багато на мопедах, мотоциклах водіїв, то небезпечно, що вони так літають біля тебе. Все через одну пробку прорвались, заїздимо у місто. Париж є одним з найбільших мегаполісів Європи. Тут проживає 2 мільйона людей в самому місті, а якщо з передмістями, то 11-12 мільйонів.
Вже на початку міста бачимо щільну забудову. Тут живуть багато парижан, багато офісів різних компаній тут. Ну і, звісно, хмарочоси в стилі сучасного міста європейського. І знову потрапляємо в затор на дорозі. Париж – один із найбільш завантажених міст Європи. Особливо в години пік, коли люди їдуть на роботу та вертаються з роботи. Так ми і попали вже під вечір туди. Цікавий факт, що головна кільцева дорога приймає за день біля мільйона автомобілів. Дуже багато людей на мотоциклах, бо це, <laughs> мабуть, найшвидший спосіб тут пересуватися на дорозі. І знову стоїмо у заторі.
Мы прям в центре. Нам и метро не.
Звідси вже бачу все місто і прекрасні паризькі мости.
Ну там вообще ничего смотреть. Обычный город. Вообще заносить по минимуму всегда в такие отели.
І знову потрапляємо в затор, але ще такого я не бачила, щоб автівки рухалися без правил у різні боки.
Понятно?
Це тільки таке можливо було побачити в Єгипті. Але ось тут в Парижі ми знову з таким стикнулися.
Вже хвилин 15 стоїмо у пробці на якомусь мосту тут. До нашого житла залишилось 900 метрів, а машини просто не двигаються. Я ще таких ситуацій не бачила.
Якимсь чудом все ж таки роз'їхались.
Ми нарешті доїхали, ми в Парижі. Тільки що заселилися в готель. Ось в цьому готелі ми проживаємо в Парижі. Комфорт готель.
Бронювали його на букінгу, доба коштує 80 євро, ще береться міський збор 12 євро за добу.
Цікавий ліфт в цьому готелі. Ось так виглядає, ще й має якийсь такий свій запах. Нам дали номер на другому поверсі, зараз йдемо в нього.
Так, ось такий у нас номер. Два ліжка. Номер невеличкий. Віконце таке. Ну, це ми практично в центрі. Тут така ванна кімната. Душ. Є рушники.
Плюс цього готеля, що тут є підземний паркінг. Він також платний, коштує 12 євро.
І зараз йдемо до Ейфелевої вежі. Буду знімати наш весь маршрут. Тут такі пробки були, простояли десь 2 години у пробках цих.
Зразу бачимо щось цікавеньке за склом. І ось така обстановка на вулицях.
Зараз уже біля 8 вечора. Ось такі в Парижі автобуси. Ну, ми не знаємо, куди воно їде.
Навкруги дуже багато різних кафешок, і гриль тут є, і ось суші. Поїсти тут не проблема.
Ось такі тут хмарочоси.
В Парижі живуть люди зі всього світу. Приблизно 20% населення – це іноземці або діти іммігрантів. Найбільші спільноти з таких країн, як Марокко, Алжир, Туніс, Португалія, Італія, також Китай і Африка на південь від Сахари.
Так ми прямували по вуличкам Парижа і дійшли до станції метро. І все-таки вирішили, що будемо їхати на метро до центру. Я вже давно не була в метро, і це був ще той квест для нас. Про наші пригоди в подальшому дивіться в наступному відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте це відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!